Нарушив. Я не вірю вам на слово.
Ні.
Як ні?
Можете не вірити на слово.
Тобто ви отак от мені навіть докази не повинні були пред'явити?
Да, не, не повинна.
Як не повинні?
Отак. А де прописано, що я повинна?
Серйозно? Де повинні, що ви повинні мене... Де прописано, що ви повинні мене ознайомити з доказами, то, що я нарушив?
Да. Де прописано?
Да ніде, нема такої книжечки ніде.
Немає.
Скажіть, будь ласка, ви взагалі навчались десь? Де, де це прописано?
Да. А ви?
Я?
Да.
Ні, в садіку був тільки.
Буває.
Буває, в садік, а сразу в армію.
Буває.
Да, буває. Покажіть відео або ще щось, що де я дійсно нарушив.
Я ж вам ще раз скажу. За адвокатським запитом в управління патрульної поліції. Копію постанови.
Звичайно, для оскарження.
Будь ласка, ваші підписи про ознайомлення та отримання копії постанови.
А докази мені покажете, даю вам останні.
За адвокатським запитом в управління патрульної поліції.
За адвокатські. Тобто, щоб... Почекайте, щоб дізнатися докази адміністративного правопорушення, я повинен писати адвокатський запит.
Ну, якщо ви хочете оскаржити дану постанову, ви можете за адвокатським запитом звернутися в управління патрульної поліції, де вам нададуть відео з моєї нагрудної бодікамери. Також вона вписана в постанові. Ще раз запитую, ви будете отримати копію постанови?
Я читаю. Я маю право на ознайомлення?
Скільки вам ще потрібно часу?
тридцять хвилин.
Немає у вас тридцяти хвилин.
Ну я ж в садіку вчився, я...
У вас уже ознайомлення з постановою.
У мене... Тобто ви хочете сказати, що в мене ограничений час на ознайомлення?
Да.
Хто таке пише?
Я кажу вам.
Ви мені кажете, що я не маю права ознайомитись?
Да. Да.
Скільки мені...
Це бланкова продукція, я не дозволяю вам її тримати. Я вас тим паче ознайомила, зачитала її вголос з самого початку до самого кінця.
Почекайте, а я... Почекайте. Секунду. А я вам дозволяв виходити з моїми документами, там, скільки, п'ятнадцять метрів до авто?
Да, ви мені їх передали для ознайомлення на нагрудну камеру.
На ознайомлення чи дав на, на пользування?
У мене постійно пише нагрудна камера.
Можна я поч... на... Можна я ознайомлюсь?
Читайте, читайте.